Оля, а можна сказати, що кавурма — це візитна кулінарна карточка Буджацького краю?
Так, кавурма, Юля,
Це для, для мене.
Юль, давай.
А Юля, Юля, це, це для мене.
Кавурма то є е, візитною карткою е, буджакського степу. Е, саме цю страву готують чабани, самостійно готують чабани, які багато-багато років е, пасуть на цих землях вівці і самостійно готують цю страву.